Президент США Дональд Трамп заявив, що рівень підтримки Володимира Зеленського нібито впав до рекордно низького рівня чотири відсотки. Про це він наголосив на брифінгу за підсумками переговорів делегацій США і Росії в Саудівській Аравії. Але жодних джерел, звідки він взяв такі цифри, які б ці дані підтверджували, він не надав. Трамп також вважає, що проведення виборів в Україні – необхідний крок, зазначивши, що це не вимога Росії, а нібито, о, цитую, об'єктивна ситуація.
Водночас дані соціологів українських показують геть інше. Президенту Володимиру Зеленському нині довіряє п'ятдесят сім відсотків українців. Такі дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. Станом на першу половину лютого двадцять п'ятого не довіряє чинному президенту тридцять сім відсотків респондентів. Водночас показники довіри покращилися у порівнянні з останніми опитуваннями в грудні двадцять четвертого. Тоді Зеленському довіряло п'ятдесят два відсотки, а не довіряли тридцять дев'ять відсотків.
І водночас Володимир Зеленський зазначив, що якщо хтось хоче поміняти його прямо зараз, то це не вийде зробити.
І разом з тим Валерій Залужний відповів на запитання, чи буде він балотуватися на посаду президента України у разі виборів. І під час заходу видання ен ве «Україна змінює світ. Діалоги про можливості» Залужний зазначив, що скаже про своє рішення, коли прийдуть такі умови. Давайте послухаємо пряму мову.
Прийдуть ці умови, прийдуть ці умови. Тоді я, як людина, яка знаходиться на державній службі, працює безпосередньо на державу, готов буду відповідати на такі питання. Поки що у нас задача одна – вистояти, вистояти і зберегти нашу державу. А вже після цього будемо думати про інше.